Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу ми придбали засоби пожежогасіння. Загальна вартість дев'яносто сім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Квитанцію бачите зараз на екрані. Велика дяка і низький уклін кожному, хто донатить. Тепер давайте попрацюємо. Окупанти заявляють, що вони вперше за час війни використали проти України ОДАБ дев'ять тисяч, найпотужніший неядерний боєприпас у світі. Стався цей удар у Вовчанську. Чи правда, що використали оцей заявлений снаряд? п'ятдесят гривень донат. Дякую, молодці. Ой. Так, і чи правда, що воно буде використовуватися і далі? Їх не може бути в великій кількості саме у цих снарядів, що заявлено, бо для їх зборки потрібні якісь мега умови, м, с-, дуже специфічні умови для їх з-, їм, їм, ну, с-, с-, саме для збірки. І е, вони на контейнер цю штуку не поставлять, але ж лиха, на жаль, нароблять. Що від цих тварюк ще можна очікувати? Новий генсек НАТО Марк Рютте прибув із візитом до Києва і вже провів переговори із Зеленським. Генсек НАТО. Генсек НАТО. З чим приїхав? Ой, генсек НАТО ні з чим сам не приїхав від, від себе, від НАТО, а НАТО тут являється якимось третім лишнім в якихось переговорах. Тобто вони просто як передача інформації. Що нам з того приїзду? Ну, от приїхав генсек НАТО, і що буде після цього? Що він привіз, які новини, які рішення будуть після приїзду?
Почекайте, пропустіть, це такий меседж, да, і це ті події, які ми з вами після від'їзду будемо спостерігати. Почекайте, пропустіть, відійдіть в сторону, не заважайте, не втручайтеся. Такі помагатори, що просто... Корея надасть перший кредит для бюджету України. Міністерство фінансів другого жовтня підписало кредитний договір з експортно-імпортним банком Кореї про залучення кредиту на суму сто мільйонів доларів. Кредит залучається на строк у двадцять років, процентна ставка один відсоток річних. Пільговий період становить п'ять років від дати підписання кредитного договору. Корея, чи надасть вона нам кредит? Залюбки. І чи зможемо ми віддати той кредит? Ой. Звісно, що ні. Ніхто його не планує віддавати, той кредит, принаймні фінансами. Але ж у нас багата країна, розумієте, родюча країна, є чим віддавати. Розклад сил на фронті на жовтень і задуми ворога. Люблю цей розклад. Давайте так. На жовтень місяць, на найближчий місяць розклад сил з нашого боку, з боку ворога. І надалі, що буде для нас на фронті, на війні. Ми і наш ворог. Далі, як будуть розвиватися події.
Ну, це вам про те, що я казала. Стійте, пускайте, нехай вони йдуть, відійдіть, чекайте і таке інше. Значить, дивіться, жовтень тут має таку собі історію втрат з нашого боку, і не тільки людських, а ще й е, територіальних. І ми з вами про це почуємо і побачимо. Е, але це, типа, історія перед тим, як вибороти якусь свою правду, зробити так, щоб комусь сказати, що типа, все, ви бачили, ми терпіли, ми стояли, ми чекали, а тепер все, нехер, ми пішли або у наступ, або ми пішли забирати свої території, або ми пішли нарешті домовлятися про мир. От така хірова картинка, але ж дивимось з вами про війну. Що ми тут з вами хочемо побачити доброго? Плани ворога на жовтень місяць. Плани ворога на жовтень місяць. Що до нас? Що вони задумали? Вдарити по воді або біля води, спустошити якусь тер- територію, злити якусь територію, вдарити по дітях, велика кількість дітей, підари. Донат п'ятдесят гривень, дякую, молодці. Почуємо з вами в жовтні про замовне вбивство. І це щось буде пов'язано з нашим патріотичним духом. Типа, щоб ми е, пали духом, щоб ми тут всі, значить, зневірились і таке інше, хер вам, а не зневірились і пали духом.
Максимально вони перешкоджають приїзду до нас важного дяді. Максимально цьому перешкоджають, бо після його приїзду їм буде срака. А що то за приїзд? Як зрозуміти, що то важний дядя? Хто то такий? Це щось про країну, яку представляє жінка, або про країну, яку е, е, головну роль відіграє жінка. Тобто президент може бути і чоловік, але е, хтось там на важливій посаді – це жінка, і вона типа у руля. Так, значить, на жовтень п'ятсот вісімнадцять гривень донат. Дякую. Значить, жовтень для України. Давайте так, три карти. Темні часи, нікуди не дінемося, переживемо не в перший раз. Дай Боже, що плани ворога планами й залишилися. Добре. Так, і остання новина у нас наступна. Енергоатом хотів ремонтувати фасад Хмельницької АЕС за ціною, що перевищує ринкову в півтора-два з половиною рази. Це щось вони по-скромному. Так, після публікації у ЗМІ там розірвали договір і почали розслідування. Також замовлено захист для Південноукраїнської АЕС на шістсот мільйонів гривень, який будуватимуть понад рік. Умови контракту приховані через воєнний стан. Енергоатом. Чи а, пиздить гроші бюджетні Енергоатом? Дуже просте запитання. А, дуже проста відповідь, сто гривень донат, дякую, молодці. Так, пиздить, причому в такій кількості, що можна ці кошти перевозити, бо в руках їх не унесеш. Бог не теля бачить звідтіля. Дякую.